У сезон кабачків можна приготувати безліч смачних і дієтичних страв. Оладки з кабачків – це надзвичайно смачна та легка страва, яка є улюбленою для моєї сім'ї та для багатьох. Це ідеальний варіант для сніданку, обіду або вечері. І приготувати їх можна всього за десять хвилин. Подавати оладки можна з різними соусами, сметаною і свіжими овочами, а також використовувати як гарнір до м'ясних страв. У моєму рецепті невелика кількість борошна, яке можна замінити також на будь-яке інше дієтичне борошно. Кабачки мию та обсушую. Мені потрібно для рецепту п'ятсот грам. Для цих оладок підійдуть як молоді, так і зрілі кабачки. Молоді кабачки мають ніжну шкіру, тому видаляти її не потрібно. А якщо це зрілі кабачки зі щільною шкірою, їх потрібно попередньо очистити і видалити насіння. Натираю кабачки на крупній терці. У блендері краще не подрібнювати, тому що вони виділять багато соку і при приготуванні тіста прийдеться додавати набагато більше борошна, що може зіпсувати смак оладків. У натерті кабачки додаю дві чайні ложки солі або за смаком. Перемішую та залишаю на п'ять хвилин, для того, щоб він випустив зайвий сік. За цей час я підготую одну невелику цибулину та два зубчика часнику. Їх подрібнюю блендером або теж натираю. Кабачок вже віддав сік. Перемішую ще раз та зливаю рідину окремо, не сильно відтискаючи. Тепер додаю подрібнені часник і цибулю, зелень кропу, дві столові ложки сметани, перець за смаком, два яйця і перемішую. Далі борошно. Це може бути звичайне борошно або будь-яке інше борошно на твій смак. Потрібно чотири-п'ять столових ложок. Додаю борошно поступово. Потрібно стежити за тим, щоб консистенція тіста не вийшла надто густою або рідкою. Для цього, щоб зменшити кількість борошна або зовсім його не додавати, потрібно попередньо відтиснути сік з кабачків. Від цього залежить кількість борошна. Гарно перемішую. Ось так виглядає тісто. Нагріваю сковорідку з олією і лише тоді викладаю тісто. Це важливо, щоб оладки не втягували надто багато жиру. Завжди перемішую тісто перед викладанням. Викладаю оладки столовою ложкою, трошки приплюскуючи. Та смажу на середньому нагріві з обох боків до золотистої скоринки. Кришкою не накриваю. Обсмажуючи оладки, доливаю олію за необхідності.
Смажаться оладки досить швидко. Викладаю їх на паперовий рушник, щоб позбутися зайвого жиру. Також я приготувала соус. У двісті сімдесят грам йогурту додала подрібнену зелень кропу, трошки лимонного соку для кислинки, посолила і поперчила. Подаю гарячі оладки з соусом, як у мене, або зі сметаною, грибним соусом, майонезом, кетчупами або будь-якими іншими вершковими або молочними соусами. Їх можна також поєднувати із свіжими овочами. А також можна урізноманітнити смаки, додаючи в тісто, наприклад, твердий сир, фарш, моркву і ще багато іншого. Оладки з кабачків – це надзвичайно смачна і легка страва. Вони ніжні, мають хрустку скоринку та швидко готуються і підходять для сніданку, обіду і вечері. А можна їх їсти і гарячими, і холодними, вони будуть одинаково смачними. Їх можна їсти без упину. Тому комбінуй, експериментуй та ділися своїми враженнями. Смачного!